Добрий день. двадцять п'яте серпня, Полтавська область. Трошки підріжу винограду на завтра на базар, на вівторок. І покажу, що тут. Давненько, років чотири я вже ніяких новинок не шукаю. Виноградник зменшую. У нас низовина, весь час підмерзання. Не виноградна зона і не персикова. Ну, виноградник поки що є. Більше двохсот кущів було, ну, думаю, зменшити та штук сімдесят залишити столового і штук тридцять технічного. Так, і почнемо пам'ять учителю. Нічого не робив, грони от як зав'язалися, та в принципі і надалі буду показувати те, що е, ну, як зав'язалось, так і є. Ніяких підробок, доробок не було. Ось такий, ось щось покусало. Виноградний смак. Грони велике. А це Аксінія. Такий солодкий виноград, ось його теж покусали, погризли. Я вже нарізав його. Ящичок. Дуже солодкий виноград. От є невеликі грони, да, тут такі є більші і доволі більші, ну такий ось на сонечку. До кілограма. Ну, грам сімсот-вісімсот буде. От. Є і трошки горох, і не горох. Ну, я його, мабуть, все рівно буду викидати, так як ягода не така вона й велика. Для сучасних базарів треба щось покрупніше. Смак простий, ну не простий. Виноградний, солодкий, гармонійний. Простий — це коли ні про що. Просто не мускатний. Так. Це Лівія. Я вже нарізав ящик. Не хочу. Відніс уже ящик. Ну, тут навантаження завжди дає велетенське. Але і мушки, і мошки. І це все присутнє на цьому виноградові.
Ну, якийсь він такий. Тобто треба з ним трішки, як кажуть, погратися, тоді воно буде ідеально. Ну, а так. Ні, ну це ось пару грон тут таких. Ну, а надалі, надалі все нормально. Грони великі, гарні грони. А, а смак який мускатик. Класний. Це прививку зробив. Мускат мраморний. У мене є ще окремий кущ його. Отак, якщо подивитися, такі грони. От. Окремий кущик, ну він такий слаборослий і дуже врожайний. По чотири грони викидає. І, і ріжеш, і ріжеш його, залишаєш мінімум, він все рівно слабо тяне. А це прививку зробив на більш щось сильно росле і зразу показує результат. От, гронки за кіло. От такі. А так, а так слабуватий рості. Легенький мускат, дуже класний виноградик. Не горошіння ніколи. Ну, бомбезний. Так, це лоно. Лоно називається, Калугіна. Ось такий крапочка. М. Хрустить. Твердючий. Зараз попробуємо зелененьку. М. Зелена ще не дозріла. Ну, самий смак, оця твердість, хрусткість. <clears throat> О. Ягода така. Не дуже крупна. Так, це теж Калугіна красава. Ну, потім кажуть, що це не красава, а журавльонок. Ну, та, таке, таке. Такий сорт на виставку. От це єдина гронка, де якісь там горошинки. І то вони відпадають. Довга ягода. Красива, дуже гарна. Ніколи горошіння не було. Ну такий в самий-самий раз. Ще трошки, мабуть, не зрілий. М, їсти можна, ну. Та, в принципі, вже. Добрий. Підхрускує. Ну, це бажена. Така водяниста ягідка. Ну, дуже крупна. Зелена. У, нижню взяв, ще кисловата. Може, що навантаження таке. Ну, воно завжди дає. Ну, єдине, що то, то треба проріджувати. Такі грони сиділи в мене дівчата. Виривали ягідки, бо було б дуже плотно і дуже не, і негарно було б. А так, супер. Грони тут, ой, тут такі бувають грони, що і, і за два кілограми. Бажена.
Це Анджеліна. Вона ж Ксенія. Не, не її рік. Буває доволі непогано. Ну, в цьому році, ні, є гронки більш-менш, а так є і з горошком. Той горошок потріскався, його вже оси, мухи всякі поїли. Ну, трішки рідкуватий. Ну, смак мені дуже подобається. М-м. Хрустить. Ну, не її. Бувають грони такі по сорок сантиметрів і виконані. Ну, вони ріденькі завжди, не, не плотні. Ну, ну, в цьому році хужей. Так, ну і наостанок кишмиш променистий. Виноградів ще багато, часу не буду багато займати вас. Кишмиш променистий. Мускатний. Грони не такі велетенські у мене. Ну, ні, є о. О. Ось грона, ось вона починається. Ось вона закінчується. Ну, вона ця прикрила її. Ну, скільки? Ну, да, сантиметрів більше тридцяти до сорока сантиметрів гронка. Є й такі. Ну, є й менші. Ну, звичайно, менші. І ось велика грона. Та. Супер, ось грона висить на ту сторону. Мускатний. Ось бачите, там є така кісточка в ній. Вона з'їдається, її. Да, кісточка є. Ну, я її їм і не відчуваю її. Так що. А мускат, да, класний.